Next Station Ukrainization.
Часто неправильні наголоси – справа звички. Можемо чути, як слово вимовляють із порушенням вимог орфоепії, тільки через те, що просто всі так призвичаїлись. Тому сьогодні разом із українськими музикантами пройдемося поширеними випадками неправильного наголошування слів.
Сонним котам дивина, у них від снігів не боліла спина.
Спина у цьому фрагменті пісні гурту «Один в каное», хоч і ідеально римується, проте наголошується неправильно. Всі словники єдині в думці, що українською правильно казати «спина». Поширена помилка трапляється і у вимовлянні слів із частинкою «метр». Буває, кажуть, кілометр, сантиметр. Це неправильно. У словах на позначення міри довжини з компонентом «метр» завжди наголошуємо саме цю частину – міліметр, сантиметр, дециметр, кілометр.
Кілометри чужих історія.
Я кілометри пройшов.
Переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
Родину не роз'єднає війна і кілометри тяжких доріг.
Грійся в моєму светрі, нас ждуть кілометри.
3 кілометри між нами чи 300.
Затушуй свою тінь до міліметра.
Кожен сантиметр, кожен край душі і тіла.
Між нами менше, ніж 1 сантиметр.
Як чуємо, українські музиканти правильно вживають наголоси у кілометрах, міліметрах і сантиметрах. Ну а ми маємо запам'ятати ще один нюанс. Якщо компонент «метр» містить назви вимірювальних приладів, то наголос там незмінно припадає на голосний звук, що передує цьому компонентові. Барометр, спідометр, термометр, дозиметр. А тепер уважно послухаймо, чи вдасться вам відшукати помилку.
Мене несе, і течія сильніше.
Та часу течія, нестримна течія.
Течії наголошуються на перший склад лише в множині, а в однині всі відмінки цього слова мають наголос на кінець. Течія.
Хвилями, хвилями, як течія.
Несе нестримна течія, я там, де ти, ти там, де я.
Я блукала навмання, під ногами течія.
Кудись несе лінива течія.
Спільна течія, з'єднані мости, це щось нове. Мене несе течія.
Правильне наголошення слів можна вивчати безкінечно, тож сьогодні обмежуємося цими прикладами і бажаємо вам натхненно вдосконалювати українську разом з нами.
Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю DW Akademie, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.